Вітаю вас, пані і панове. Нарешті, нарешті я повернувся. Майже місяць я не робив відео для цього каналу, але моє натхнення повернулось. І я повернувся з новим відосом, в якому я розкажу і покажу, як використовувати патерн будівельник. Я використовую цей патерн для будівництва складних об'єктів в тестуванні A P I, що дозволяє мені мати красиві і зрозумілі тести. Наприклад, без використання цього патерну мій тест виглядав ось так. А став виглядати ось так. Якщо ви натиснете на паузу, можете роздивитись різницю, вона неймовірна. І після цього відео ви навчитесь використовувати цей патерн у своїй автоматизації. Але спочатку поставте лайк цьому відео і підпишіться, якщо ще не підписані. Погнали! Будівельник, інколи я буду казати builder, це породжувальний патерн проектування, що дає змогу створювати складні об'єкти крок за кроком. Будівельник дає можливість використовувати один і той самий код для будівництва та отримання різних відображень об'єктів. Цей патерн я широко використовую у себе на проєкті в автоматизації A P I для побудови складних об'єктів, а також для формування об'єктів для верифікації результатів виконання запитів. Якщо просто, builder у мене готує реквести і об'єкти для валідації респонсів. А якщо у вас є ідеї або ви вже використовуєте цей патерн, напишіть в коментарях, для чого ще можна використовувати цей патерн в автоматизації тестування. Давайте перейдемо в V S Code і розглянемо імплементацію цього патерну на практиці. Імплементацію цього патерну ми будемо розглядати на досить простому прикладі. Це робиться для того, щоб зрозуміло було всім. Бо якщо розбирати приклад з мого проєкту, то там вийде відос на години. Плюс я сам вже не пам'ятаю, як і чому я це робив. Отже, на першому етапі ми повинні проаналізувати об'єкт, який нам необхідно буде створювати за допомогою білдера. На цьому етапі вам треба зрозуміти, які поля вам необхідні, типи даних, яка логіка заповнення цих полів та як побудувати архітектуру класу білдера. Я вже все для себе проаналізував. Клас білдера у мене буде відповідати за заповнення поля Culture, яке в нашому випадку буде не обов'язковим. Entity Definition – це статичне поле, яке не треба змінювати. Єдине, що у нього може змінитись, це лінк на environment, але ми це врахуємо далі. Поля Properties є обов'язковими, але поле Product Names, Product Label, Product Number опціональні.
Наступний етап в реалізації білдера є опціональним, але я його дуже рекомендую, якщо ви використовуєте TypeScript. На основі вашого аналізу зробіть інтерфейс для об'єкту, який ви хочете зробити. Хороший інтерфейс допоможе підвищити читабельність і зрозумілість коду. Це дозволяє виявляти помилки і уникати неправильного використання даних ще до виконання програми. І моє найулюбленіше – це підказки при написанні коду. Далі у відео ви побачите, як сильно це спрощує і пришвидшує процес написання коду. І тут я хочу запитати вас, чи треба мені робити відео з JavaScript та TypeScript? Я якось канал більше фокусую саме на автоматизації тестування, але чи треба вас якісь відоси робити по програмуванню, напишіть в коментарях про це. Наприклад, про використання інтерфейсів. Тут одразу мовлюсь, я буду реалізовувати простий приклад білдера без урахування наступного масштабування цього класу. Моя мета продемонструвати, як реалізовувати цей патерн, а ви далі зможете адаптувати його до своїх потреб. Для початку давайте напиш, створимо клас, назвемо його ProductBuilder, а далі почнемо з створення приватної властивості Product, яка буде реалізовувати інтерфейс Product, який ми створювали раніше. Так як поле Entity Definition є обов'язковим і його не треба змінювати, ми його одразу і створимо. Але з урахуванням того, що наші тести можуть запускатись на різних environment, ми використаємо variable base U R L, environment variable base U R L для першої частини U R L. Як ви бачите, V S Code нам підказує, що об'єкту не вистачає обов'язкового поля I D, який визначений інтерфейсом. Я його видалю, тому що додавання його була помилка через мою копіпасту, тож не звертайте увагу. Але ось вам з плюсів інтерфейсів. Вже будемо реалізовувати патерн Builder. Суть цього патерну в тому, що ви додаєте до об'єкту дані, які ви хочете там бачити. А всередині класу ви ці дані можете обробляти, трансформувати, робити умови, які вам заманеться. Далі я наведу приклади таких умов. Але після того ви повинні повернути об'єкт Builder для того, щоб ви змогли повторити операції з ним. І для цього вам треба використовувати ключове слово this.
This вказує на поточний об'єкт, в якому ми знаходимося. В нашому випадку це об'єкт ProductBuilder. І коли ми повертаємо this, то це значить, що ми повертаємо об'єкт ProductBuilder. Це допоможе нам реалізувати chaining у виклику методів цього об'єкту. Я покажу, як це виглядає трохи далі. Для кожного поля, яке ми хочемо заповнювати, ми створимо окремі публічні методи, які будуть сетити е, поля в об'єкт Product. Наприклад, setCulture, setName будуть е, виглядати так. Ми пишемо this product, щоб звернутися до об'єкту продукт, який є частиною класу ProductBuilder, і до поля culture. Але я в setCulture забув повернути this. Це дуже важливо. Завжди повертайте this, якщо ви використ... хочете зробити builder. Як ми бачили раніше, поле label повинно створюватись для кожної існуючої culture. Тобто, якщо в нас вказано дві різні culture, то для цих culture повинно бути вказаний label. Простою реалізацією було б передавати об'єкт label з усіма необхідними полями. Але ми додамо логіку, яка буде створювати об'єкт label для кожної вказаної раніше culture. Так, тут не враховано багато кейсів, і реалізація буде досить топорна, але для нас це лише важливо продемонструвати, що ми можемо робити з даними. Давайте зробимо два кейси, коли culture вказане і коли не вказано. Так, в першому випадку для кожного елементу масиву cultures ми будемо створювати об'єкт з ключем culture і значенням label, а потім їх мержити в один об'єкт за допомогою spread оператора. Зверніть увагу, як мені допомагає autocomplete через те, що ми використали раніше інтерфейс. Мені завжди підказує, які поля у, існують у об'єкта продукт, і чи обов'язкові вони чи ні. Це дуже-дуже допомагає. Так, я тут трохи наплутав е- з дужками. Треба буде зараз швиденько це виправити та повернути правильний this в правильний момент. Е, в іншому ж випадку ми просто будемо створювати дефолтний об'єкт з дефолтною culture і сетити туди його. Все. Це просто демонстрація того, які умови можна сетапити на основі даних, які ви вводите. Тобто, наприклад, якщо у нас culture не вказано, ми будемо автоматично просто додавати дефолтну англійську локалізацію. І не забувайте повернути this. По аналогії створіть також метод setNumber, він, в принципі, простий. Ми просто будемо сетити в об'єкт product його property properties number, число number. В принципі, повертати this. І передостаннім кроком ми додаємо метод builder. Саме цей метод буде повертати нам об'єкт, який ми весь цей час будували за допомогою методів set. Тут все просто. Єдина відмінність: ми повертаємо не просто this, як раніше, а повертаємо this product, об'єкт, який ми створювали. В принципі, це все. Наш клас ProductBuilder, ProductBuilder реалізований, але його можна ще трохи покращити. Наприклад, на етап build ми можемо додати додаткову логіку, яка перевіряла, що створений об'єкт відповідає нашим вимогам. Так, ми будемо впевнені, що все було зроблено правильно і ми нічого не пропустили. Давайте, наприклад, перевіряти, чи поле Culture та Entity Definition заповнено. Це просто до прикладу, ви можете робити ті перевірки, які потрібні саме вам. Тут в цьому прикладі моєму дуже багато там логічних нестиковок, які, але вони насправді не важливі, важлива демонстрація того, як приблизно воно повинно виглядати. Далі використаємо цей метод і додамо умову в метод build. Наприклад, робимо перевірочку, і якщо повертається true, то ми повертаємо метод product, ой, метод, то ми повертаємо об'єкт product. А, наприклад, якщо буде false, то ми повернемо якусь помилку. Я для того, щоб зекономити час, просто буду в console log кидати помилку, але ви можете прям кидати якусь legit помилку, яка буде фейлити тест. Давайте далі наступним етапом перевіримо все те, що ми тут написали в тесті. Створимо окремий файл Product Builders A P I та почнемо з імпортів та створення болванки для тесту. Напишемо тест, назвемо create some product, це буде синхронний метод, та імпортуємо fixture request. Ми її використовувати не будемо, але для солідності додамо. Далі давайте створимо об'єкт за допомогою нашого класу ProductBuilder.
Е, давайте спочатку засетимо culture, це буде масив, в який ми передамо два елементи для того, щоб протестувати, чи та логіка, яку ми там накрутили раніше, взагалі працює. І давайте далі додамо лейбл. В кінці перевіримо, чи воно <laughs> працює. У нас повинно створитись буде об'єкт з двома лейблами. Name, який ось за name у нас додаткової логіки ніякої не стоїть, та number у нас теж там сетиться дуже просто. Але пам'ятаєте, ми ще setили Entity Definition по дефолту. І давайте подивимося, чи наш об'єкт дійсно створюється таким, як ми очікували. Для цього додамо console log і запустимо тест. Виглядає все досить непогано. Логіка, яку ми там накрутили, працює. Навіть environment variable, який я засетапив раніше, теж засетився. В принципі, об'єкт виглядає так, як і очікувалось. Давайте зробимо невеличку перевірку, чи наш метод doCheck працює. Для цього закоментуємо метод setCulture та виконаємо тест. Бац, так воно працює. Якщо в об'єкті не вистачає обов'язкового поля, то він нам викине error і об'єкт буде undefined. Якщо порівняти те, як було, і те, як стало, то це небо і земля. Об'єкт, створений за допомогою білдера, в тесті виглядає супер охайно і зрозуміло. І це ми дивились на прикладі, де насправді об'єкт був не дуже той складний. В ваших випадках ви можете мати справу з об'єктами, які складаються з десятками, а може і сотнями полів, і створювати їх або хардкодити в тестах — це ну, суперпогана ідея. В таких випадках builder вам просто необхідний. Можливо, навіть вам треба розглянути патерн фабрика, але про це ми поговоримо в інших відео. З недоліків вам потрібно буде витратити більше часу для написання builder класів, що на початку збільшить кількість коду. Але в довшій перспективі це швидко окупиться. Дякую, що додивились це відео до кінця. Пам'ятайте, що треба не тільки дивитись, а й практикуватись, тож спробуйте застосувати побачене у себе на проєкті. Обіцяю, вам сподобається. Бувайте!